Привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні чудова нагода. Наші друзі е, дуже давні, я ще хлопців знаю навіть з більше десяти років назад, вони ще були там в іншому приміщенні, було більш маленьке, ну, любили свою справу. Ось, і сьогодні вони запропонували мені затонувати скло. Зараз з'явилася чудова плівка, вона не дуже темна, але вона максимально е, захищає е, людину від сонця. То що, якщо пам'ятаєте, є такі е, випадки, коли е, часто їдеш за кермом, а в мене така праця, що я працюю за кермом, ну, треба їздити, то дуже багато сонця приходить саме на людину. І бува таке трапляється, коли одна рука е, чорненька, інша біленька, то не від того, що людина там різного кольору, то від того, то, що сонце йде сюди, тут воно біле, ну і тощо. Так само, якщо ви, наприклад, їдете дов- довгий час по сонцю, то е, е, жарко вам у салоні. Якщо ви захищаєте трошки від, від лучів, то воно якось так, ну, трішечки зупиняє то. І, ну, досить комфортно їхати, коли тебе не пече, як ми знаємо. Ми познайомилися з чудовою людиною, це Іван, він співробітник цього сервісу. Ось. Іван, розкажіть, будь ласка, ви займаєтесь тут е, чим?
Ми, ми займаємося тонуванням, поліровкою,
Поліровочкою, да?
шумовіброізоляцією.
Ух ти, уже і шумовібро. Як я пам'ятаю, то тоді дуже давно хлопці тільки тонували. Зараз вже доросли до шумовібро, так?
Так.
А ви розбираєте салон?
Так, я, я повністю розбираю село.
Да? Повністю?
Село.
Карти, да, розбираєте?
Так,
Сидіння знімаєте?
так, можу і сидіння зняти.
Клас. Е, ну ви ж охайно все розбираєте?
Так, звісно.
Клас. Е, ну, зйомники чи отвертку вам дали?
Ні, є спеціальні зйомники, ми користуємося лише ними, щоб не залишилось ніяких.
Там. Клас. До, до речі, я про це сам тільки не, недавно, що недавно дізнався, то що у нас на магазині від компанії Ято привезли якісь такі пластикові крючочки, а я кажу, для чого вони? А мені повідомляють, що це спеціально для зйомників, то такого плану, да? Вони такі пластикові, там з крючочками і різні лопаточки такі.
Так, так.
Чудово. Ось. І, до речі, запропонували хлопці різні е, відтінки тонування тощо. Іван, якщо не важко, покажіть, будь ласка, прейскурант.
Зараз.
Ось, і, ну, запропонували хлопці, я не заперечую, то не дуже тоную ту машину, там легка-легка тоніровочка. Бували випадки, коли як колись була автівка, то коли затонував дуже сильно, не видно вночі нічого. От вмикаєш світло, яке б в тебе світло не було, ти не можеш назад здати.
В дзеркала нічого не видно. Ти не можеш вперед їхати, ти не бачиш ям, камінчиків тощо. То треба ну, оставатися в сознанні, коли ти тонуєш машину, не там, ну кому як, я про себе кажу, що є легке тонування, навіть хазяїн цього сервісу, він теж свою машину легке тонування, людина об'єктивно дивиться на ці речі. А ось і Іван до нас підійшов. Іван. Так, бачите, тут різна ступінь затонування йде. Є дуже світла, темніша. Ну це не каже о тому, що вона така і буде на склі. Ще треба враховувати наклон, наклон самого скла. Буває, що як, як рівне скло, отак стоїть у автівки, там, наприклад, ну, під таким ракурсом, воно майже не буде видно тонування. Коли е, ракурс такий, то тонування іскажає і машина майже чорна е, ну, робиться. Так само враховуйте, що як ви будете бачити. Якщо люди там трішки менше бачать, ну, їм буде погано дивитися ввечері. А що ще ви нам принесли? О, це вже, мабуть, такі тонування йдуть більше на задні е, скла. Так, Іван? Так, добре. Ну, це дуже темні, темні. Ну, класні. О, та тут вообще ніч. Да? То, як кажуть в народі, ніч. Гляньте, то, то що, то вообще взагалі нічого не видно. Клас. Бачите, і у хлопців є не, не те, як приїжджаєте, тримайте, будь ласка, не те, як приїжджаєте і вам пропонують, ось плівка отака розмотали з, з базарю, ось плівка така розма, розмотали. Ні, то так не робиться. У плівки є як, як, якась якість. Я правильно розумію?
Так.
Е, можливо, там якісь царапини, коли ви миєте машину, там щось подряпане залишається, або від сонця вона темніше, вигорає. Ну, як мені повідомляли, ну, ваші співробітники, ну, вашу компанію, то такі е, зачастую трапляються. Коли купив на базарі якусь плівку, ти її наклеїв, е, два рази помив і в тебе подряпини. То, то є потім проникання, як ви будете дивитися далі на ту чи іншу річ, ну, на, на двір взагалі. Воно погано видно. Як окуляри вдягнуть, і вони будуть подряпані. Отак ви будете дивитися тільки у себе в автівці. Воно того не варте. Економія вийде, пускай навіть в половину ви зекономите, ну що то буде? Ви, ви ж будете їздити на той машині, ви ж не в сервант її поставите, щоб вона просто там якийсь час перебувала. Ось. Ну і хлопці запропонували, що будуть дуже охайно все робити. А який час приблизно машина повинна у вас залишатися після тонування?
Е, Як ми затонували, її, її зразу, в принципі, можна забирати.
Да. Ну, як я чув, що краще, якщо ну, годинку-дві їй би постояти на, на сонечку, так?
Так, щоб, щоб трохи висохла плівка, щоб не було під нею волог.
А, добре. Під нею. Добре. Якщо можна, я візьму камеру і трошки покажу нашу красуню. Так, Іван, дуже дякую вам. Ви, ви дуже допомогли. Я вважаю, що ви зробите охайно. Як завжди, ви охайно робите, то що це вже не перша автівка у вас моя. Я вам довіряю. Тут якби тонування то і є на бокових склах. Але нема тонування на передньому склі, воно навіть не тонування. Це буде більш антиблик такий собі. Він буде, і він як іде з таким хамелеончиком трошки, як хлопці повідомили, що удень вона трішечки-трішечки притемняє, а вночі вона навпаки освітляє. Ось. Хлопці зараз розбирають автівку, отак воно виглядає, що двері повністю розобрана, що охайно, люди довіряють нову машину. Взагалі я бачу, це майже нова машина. Можливо, навіть і з автосалону пригнали, що тільки хтось придбав. Ось, але у нас отака куколка зараз. Дуже люблю цю машину. Взагалі люблю автівки, навіть якщо це буде Таврія, там Жигуль, і були в мене ті, ті автівки. Це просто майже сімейне авто. Дуже класно до неї відношусь. Ось вона була у родичів моїх, прям з салону, потім у знайомого. І зараз все вже мені передали. Ось, ну, нехай навіть старенька, нехай навіть яка там машина у вас не була, це є повага до неї е, насамперед. І, дівчат, так, це ваші прямі конкуренти. Ви ходите до салону, а це наш салон, чоловічий. Ми дбаємо про автівки так само, як і про вас. Вам же теж треба якісь там помадка там, чи що там, туш, тінь. Автівки так само, їм треба туфельки купити, їй треба тонування купити, їй треба в салончик щось зробити. До речі, ще недавно теж хлопці зробили салончик класний. Ось так він виглядає. Ну, не, шкі, не шкіряний, ну, якийсь, якийсь, як, якась ткань. Відчуваю, там, можливо, далі там посилання скину. Ось, ще хлопці зробили ось такі карти, в колір кузова покрасили. І далі буде. Ще одні люди запропонували деяку річ з нею зробити. То далі, якщо хтось буде дивитися це відео, то обов'язково покажу.
Вони покрасять бампер, тут кое-що зроблять. Да, і скоро. А, ну, знаєте, воно. Хай вона не швидка, вона там е, малолітражечка. А зато економно, красиво, охайно. Все, дуже вам дякую, на все добре. Дякую за подобайки, за підписки, за особливе, е, особливе звернення. Чекаємо вас у гості. Всім біс. Моя куколка. Дякую. От, нарешті ми зробили вже тонування. До речі, воно не, не дуже темне. Камера того не передає, але дійсно зараз із середини покажу, класно вийшло. Мені дуже подобається. Інший вигляд має автівка. Зараз трошки пасмурно. Хлопці сказали, одразу не забирай, треба, щоб вона відстоялася, щоб трішечки плівка на сонці підсохла. Зробили, мабуть, там за годину, все добре, чудово, я вже дивився, мені подобається. Зараз ще внутрь залізу, я ще не заглядав, як вона ізнутрі. То правда. Гляньте, яка вона класна. Мені так подобається. Зараз на миєчку заїду. Взагалі її чекає дуже багато. Ми вже домовилися е, з хлопцями, вони пообіцяли зробити як слід. Буде просто охайна автівка. Ніякого там пафосу тощо. Просто маленька охайна автівка. Давайте заглянемо внутрь. Моя квітонька. Дивіться, саме скло, можете подивитися, що все там просвіщається. Коли вся машина трішки затемнена, то воно класно виглядає ізнутрі. І як я і казав, що вона у день трошки притемняє, а увечері трішечки світліше становить. Це мені сказали бренд, я чесно не пам'ятаю, якщо не забуду, запишу у, ну, у повідомлення нижче. Якщо комусь цікаво, то хлопці, мабуть, багато вже узнали, де це знаходиться. Там по номерному знаку видно, що за компанія. Якщо бажаєте, дійсно класно роблять, це не перша автівка. Ну, я задоволений, давайте так. Зараз заведу, подивлюсь, як ізнутрі все виглядає. Клас. Я дуже задоволений. Ну що, поїхали. Вже нам час, то що вже вечір, відробили, трішечки відпочити хочеться, заморився. Всім па-па.